Доброго ранку! Сьогодні двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття ознайомлення із соціумом в старшій групі. Тема заняття «Дім, меблі». Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка, вам та мені. Ми весь цей тиждень говоримо про нашу оселю, про предмети побуту. Тож сьогодні ми продовжимо цю тему. Ми будемо говорити про дім, про меблі. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Дітки, а подивіться, хто ж до нас завітав у гості? Так, до нас сьогодні завітав гість. Це котик Муркотик. Ви ж подивіться, який він милий та гарний. І він хоче, щоб ми розповіли, які у нас будинки. Ось ви бачите будинок, а що ж він збудований? Так, це дерев'яний будинок, тому що він побудований з дерева. А цей будинок з чого побудований? Так, з цегли, тому він і називається як? Цегляний. А ось подивіться, є будинки багатоповерхові, а є будинки одноповерхові. Адже наш котик-муркотик також живе в будинку, тому що це домашня тваринка. А ось ви бачите, будинок побудований з каміння і називається він кам'яний будинок. Давайте допоможемо нашому котику Муркотику відповісти на запитання, які меблі потрібно, щоб спати?
Так, вірно, дітки, потрібне ліжко. А ще, так, диван. А які меблі потрібні, щоб сидіти? Звісно, стілець та крісло. А які ж меблі потрібні, щоб посуд зберігати? Згадуйте, які у вас меблі на кухні. Так, ось така поличка для посуду. А які ж меблі потрібно, щоб зберігати одяг? Так, звісно, вірно, потрібна шафа. Адже саме в шафу ми складаємо свої речі. А зараз ми пограємо гру, яка називається «Стілець». Послухайте вірш про стілець і на наступний раз вивчіть його та розповісте мені. Це стілець, сидіння, спинка, а на спинці дві картинки, а ще є чотири ніжки, щоб зручніше було кішці, саме нашому котику-муркотику. Так, це стілець. Ось котик-муркотик забрався на стілець, щоб було йому зручно сидіти. Ось ви бачите і чотири ніжки, і сидіння, і спинка, все є в стільця. Давайте поглянемо на будову цього стільця та назвемо його складові. Так, що є в стільця? Так, чотири ніжки. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Сидіння. Ось де ми сідаємо, та кішка сидить. Та ось спинка, щоб зручно було сидіти. Я впевнена, що ви також сидите на таких стільцях, тому що для спинки тоді зручно. І читати, і писати, і малювати, і ліпити. Дітки, а для чого потрібен нам стілець? Так, на ньому сидять. А зараз вам пропоную повторити все, що ми говорили про стілець. І ви розповісте мені, який у вас стілець. Так, стілець потрібен для сидіння. У нього є чотири ніжки, є спинка.
Сидіння. На стільці сидять люди, на стільці сидять кішки. Ось ви бачите стілець. Тепер пропоную вам розповісти про стілець. А зараз ми пограємо гру, яка називається «Вгадай за контуром». Що ми бачимо? Так, стіл та табуретки. А це що? Ліжко. Знову стіл та стільці. І ось такий стілець-каталка. І потрібно підібрати до них їх тінь. Як ви гадаєте, чия це тінь? Якого предмету? Так, ось цього столу та стільців. Ось бачите? Так, звісно. Давайте розглянемо слідуючу тінь. Так, ну звичайно, це ось цього стільчика. А це? Так, це тінь ліжка. І це контур круглого стола. Так, правильно. Що ми бачимо на цій картинці? Крісло, стілець та стіл. Також за контуром потрібно гадати. Ну, звісно, це контур цього стола прямокутного. А це, дітки? Так, звичайно, це контур стільця. І це контур крісла. А які меблі є у кімнатах? Ми розповімо нашому котику-муркотику. Якщо ми зайдемо на кухню, то що ми побачимо? Так, і холодильник, і шафу, і стіл, і стільці. Ось ми завітали на кухню, і ми бачимо, які меблі є на кухні, і які предмети побуту є, не тільки меблі. Так, що це? Холодильник, правильно. А це? Так, а це шафа для посуду. Це що? Так, кухонний стіл. А чому, дітки, кухонний? Так, тому що він знаходиться на кухні і за ним люди їдять.
Так, звісно, це стілець. А тепер ми заходимо в спальню. А що ж є в спальні? Які меблі та предмети побуту? Так, також є стіл. Вибачте, вітальня, дітки, це вітальня. Вибачте, так, стіл, є полиця, диван для сидіння, крісло. Так, це все меблі. А ось і спальня. Давайте розглянемо, що ж є в спальні, що ж нам потрібно, щоб комфортно відпочивати вночі. Що це, діти? Так, звісно, це комод, а це шафа, про яку ми вже говорили. Для чого шафа? Так, щоб там складати наш одяг. Це що? Так, стіл та ліжко. Ну як же спальня без ліжка? Нам же потрібно спати саме на зручному ліжку. Котик-муркотик каже: дякую, дітки, вам за увагу. Ви мені дуже багато розповіли, адже котик-муркотик також живе в домашніх умовах, залазить на стіл та дивиться, що роблять господарі цього будинку. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про те, які є будинки, з чого виготовлені. А також ми говорили ще про меблі, так. В яких кімнатах знаходяться меблі? Вірно, на кухні, вітальні, в спальні. Ми допомогли котику відповісти на всі його запитання. Я вам кажу, дітки, наше заняття завершено. До нової зустрічі. Гарного вам зимового дня. До побачення, мої любі!